Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечні запрашуємо вас на мій канал Кухня на весело бабусі Марусі. Кохані мої, хочемо поздравити всіх Миколаїв з їхніми іменінами Дісей Миколая. З їхніми іменінами, кохані мої, Миколая. Дуже здрука, щастя, помишності, шайки. А у нас, бачите, мокрий сняг падає. Я мисляла, що де ж падає. А то так хо приїжджатися, такий генстий мокрий сніг падав. Зрана такий пушистий великий падав. Вот. О, петушок єдиний тут, може за квітні, Тут я пооблітав чогось світ. Вот постійно рушив там піраном. Вот, така у нас погода. Нех Бог вас благословив, ніх ангели хранители завжди вас короня, Ніколаїв. Миколай, Микола по-нашому. Пінне ім'я Миколай. Це пісенка з нас Миколай, Миколай, заділила смішно. Ну, а я допіру піру теж встала за 20-11-ту. Очевидно, що я встала якось пуз до шустої била, дала готовий є, рибкам, тут є ще як положила, все таблетку летіла, питання. Я ja положила все, вот бар запомняла нам вчера до людовки вложить. Но это бы вложить, какая неякость. Ну, то уже, как волонки сия вложа. Ну, до ядки, то с мясом у меня готово, но ну, сейчас они не в їсти. Так же, кохание мое, всего найкращого вам желаю. Милого дня, милой работы. Вікторкові навчальні дали дісій вольний, так же має такий дуже вікенд, піщі в кого теж такий довгий, Це файний. Сам паче, добре вже побачив, а то поїхав і знову тільки на марні. Бачить, а має вольне. Та розані він доготувалась такий сніг. Вітать має цей сніг. Tak, wypadnie, mokry nie wypadnie. Ktoś zabrał tu figurkę z parapetu, nie Dziękuję wam za uwagę, miłego dnia, jeszcze raz, za papa.